Путін озвучив базу для потенційних переговорів, а також він повідомив про плани щодо захоплення міста Харкова. Зеленський пояснив, що потрібно для завершення війни, а в НАТО близькі до відправки військ в Україну. З вами я, Олексій Соловйов. Давайте далі докладно про це поговоримо. І почнемо з того, що Путін озвучив базу для потенційних переговорів. Зазначається, що під час спілкування з журналістами в Китаї Путін зробив дуже важливу заяву щодо можливого врегулювання війни в Україні. Він наголосив, що так звані стамбульські домовленості можуть стати такою основою для переговорного процесу. Російський лідер дав зрозуміти, що лише конкретні та реалістичні умови можуть стати основою для діалогу. А також він підкреслив, що якщо переговори таки розпочнуться, Росія буде виходити з реалій на землі. Путін зазначив, що Росія вона готова брати участь у мирних переговорах, але її не запрошують на відповідну конференцію у Швейцарії. Ну і це, на його думку, начебто є проблемою, яка перешкоджає прогресу у врегулюванні конфлікту. У відповідь на такі заяви президент України Володимир Зеленський він заявив, що зараз є поганий момент для переговорів з Росією. Пишіть, будь ласка, коментарі, ви готові віддати окуповані території в обмін на перемир'я? А також Путін зробив заяву щодо міста Харкова. Глава кремлівського режиму підтвердив, що російські війська створюють санітарну зону в Харківській області. Також він заявив, що Росія начебто не має планів щодо захоплення українського міста Харків. При цьому Путін звинуватив Україну в тому, що бої на Харківському напрямку відбуваються через дії саме України. Ну тому що вони начебто обстрілюють і продовжують обстрілювати житлові квартали прикордонних територій, включаючи місто Белгород. Стріляють прямо в центр міста, житлових кварталах, підкреслює Путін, через що Росія начебто змушена створити зонову безпеку або санітарну зону. Але Путін навіть не згадав про те, що вже третій рік російські війська нещадно обстрілюють місто Харків, завдаючи значних руйнувань та втрат серед цивільного населення. Далі Зеленський пояснив, що для завершення війни необхідно, щоб Путін також шукав вихід із ситуації. Це вимагає відповіді на ключові питання, такі як що, чим атакувати, наскільки економічно буде підтримана Україна, чи вдасться посилити санкції, чи буде створено трибунал для воєнних злочинів. Прогрес в кожному з цих напрямків є просто необхідним.
Наразі ж Путін не відчуває взагалі ніякого дискомфорту. Президент також наголошує, що саміт миру є правильним майданчиком, де Україна має ініціативу. Результатом саміту має стати ком'юніке, підписане лідерами країн, що стане дипломатичною перевагою України. І це дозволить організувати подальші переговори в різних країнах. Після цього цей план можна буде представити і Росії, від якого вона, можливо, вже і не відмовиться. Але, можливо, прогресу у війні немає, тому що Захід боїться програшу Росії. Президент України заявляє, що країни Заходу бояться програшу Росії у війні через можливі наслідки для геополітичної стабільності. Він зазначив, що західні партнери хотіли б бачити таку перемогу в Україні, при якій би Росія не програла б, бо це буде непередбачуваний програш і непередбачувана геополітика. Зеленський підкреслив, що такий підхід він неефективний. Для перемоги в Україні просто потрібно надати всю необхідну підтримку та озброєння. За словами Зеленського, партнери не тиснуть на Україну з вимогою почати переговори з Росією, але відчувається, що це питання присутнє в атмосфері міжнародної політики. Також Зеленський скептично оцінив ідею олімпійського перемир'я, зазначивши, що під час припинення вогню російські сили можуть підійти ближче до українських позицій і почати новий наступ. Ну і наостанок, в НАТО близькі до відправки військ в Україну. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, він заявив, що війна триває вже 813 днів і російські війська не мають наміру зупинятись, ну, оскільки вони, по суті, не досягли жодного зі своїх стратегічних цілей. Тому Україна повинна продовжувати оборону, окрім того факту, що їй ще й потрібно повернути всі свої окуповані території. Для цього НАТО може ввести свої війська, підкреслив адмірал. Газета The New York Times повідомила, що союзники по НАТО наближаються до рішення про відправку військових, але інструкторів в Україну для підготовки українських сил. НАТО може допомогти навчити 150 тисяч новобранців ближче до лінії фронту для швидшого розгортання, оскільки становище на полі бою погіршується через наступ росіян. Правда, Сполучені Штати повідомили ні на це прохання, проте глава Об'єднаного комітету начальника штабів США Чарльз Браун заявив, що розгортання інструкторів НАТО виглядає неминучим. Браун також зазначив, що наразі такі дії потребували б використання ще й додаткових засобів ППО для захисту інструкторів НАТО.
Американські інструктори наразі проводять підготовку українських військових у Польщі, Німеччині та США, але цей процес він займає більше часу. Навіть офіційні особи США визнають, що нинішня підготовка є недостатньою і надто повільною, особливо на фоні очікуваного наступу РФ цього літа. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись на канал. До зустрічі.